Велика вода потроху спадає, але на Дніпропетровщині все ще підтоплені понад 200 будинків у 4 громадах. З туристичної родзинки перетворився на чорні руїни. Яким мальовничим Святогірськ був до війни, тепер можна побачити лише на старих листівках. Космічний ростомір та інсталяції сонячної системи. У планетарії Дніпра відкрилася виставка робіт переможців проєкту «Нові обрії STEM освіти». Приїдуть понад 100 спортсменів з 25 міст України. На вихідних у Дніпрі відбудеться чемпіонат України з воркауту серед професіоналів.
Про це та інше більш детально у наступні півгодини в етері «Відкритого». З вами Вікторія Вахрушина. Вітаю. Десь зміліло, а десь стало тільки глибше. Велика вода наробила клопоту на Дніпропетровщині і досі не відступає. У калюжах завглибшки пів метра на одній з вулиць АНД района плавають качки. В деяких районах рятувальники евакуюють людей. Є й ті, кому пощастило, вода потроху відходить та люди повертаються додому. Анастасія Вільхова проїхала з підтопленими місцями та побачила, як змінилася ситуація за 2 дні.
Ще 2 дні тому тут було не пройти, не проїхати. Рівень, до якого тоді піднялася вода, можна побачити по ось цій траві, що застрягла у паркані. І хоча в деяких ділянках води все ще по коліно, та за напрямком течії видно, вода повертається у річку. З початку тижня приватний сектор АНД району у розпачі. Річка Дніпро разом з притокою вийшли з берегів та затопили дороги, а подекуди й тільки-но посаджені городи.
Дійшла аж до хати. До хати повністю дійшла вода. Ну, через поріг не перевалила. Осталось сантиметрів 2-3 і все. Мішки з піском положив, ну, нічого не помогло. Ну, вода в дім не зайшла.
Та вчора вночі, всупереч прогнозів синоптиків, вода несподівано почала відходити. З Сергієм ми спілкувались у вівторок. Тоді притока розлилася аж до його паркану.
За последние сутки вот это где-то уровень воды упал сантиметров на 40. А то, может, и чуть-чуть больше. Ну, практически вода немножко отступила. Уже радует, уже радует. Аби щоб так і оставалося і на спад, то все буде добре.
На велику воду задля розвідки вже виїхали рибалки.
Ми плануємо вже додому їхати.
Не ловили сьогодні?
Нет, сегодня нет. Сегодня погода. Сегодня разведка боем, и все. Посмотрим, если так будут сбрасывать воду, как сейчас, вот 50 сантиметров с вечера сбросили до утра, то, я думаю, за неделю все будет хорошо.
Та хоч рівень води і знижується, та чимало територій все ще підтоплені.
Критическая глибина.
Ну вот примерно так где-то. А там немножко еще глубже.
Та не дивлячись на відток води у приватних будинках, на пляжі Сагайдак води побільшало. Кілька днів тому на пляж у парку Сагайдак можна було потрапити манівцями, зараз тільки плавом.
Коли ми раніше гуляли по пляжу з моєю Еммою, собачкою, то можна було так пройти. Зараз тут дошки поклали і я хочу зараз обійти, думаю, як.
Найбільше постраждали від водопілля Петриківська, Підгородненська, Обухівська громади та Дніпро. Там чимало будинків залишаються у воді.
218 будинків, з яких 3 знаходяться у місті Дніпро, 182 будинки у СМТ Курилівка Дніпровського району та 33 будинки у СМТ Обухівка Дніпровського району. Також підтоплені 353 території приватних домоволодінь, 66 по місту Дніпро, 52 у місті УСМТ Обухівка, 234 у СМТ Курилівка Дніпровського району та одна територія у місті Новомосковськ.
Цьогоріч рівень води в річці Дніпро піднявся на метр вище за звичний показник. Та попри червоний рівень небезпеки, кажуть у ДСНС, причин для занепокоєння немає. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
А у міськраді кажуть, якщо рівень води у Дніпрі суттєво не впаде і продовжуватимуться рясні дощі, зливова система може не витримати. Так, сьогодні зранку через хлющ комунальники почали фіксувати погану прохідність води у колектори.
Якщо рівень у річці Дніпро буде повишатися, вона зможе перестати функціонувати лівнева каналізація, тому що буде штучний гідропідпір води. Тобто ви зрозуміли, що вода з дощоприймачів не зможе потрапляти у річку Дніпро, оскільки там буде штучний підпір води.
Шість ворожих безпілотників збили вночі військові повітряного командування «Схід» над Дніпропетровщиною. Окупанти атакували ударними дронами «Камікадзе». Загалом зенітні підрозділи «Сходу» у зоні своєї відповідальності знищили 10 шахедів. Роботу вартових неба відзначив глава держави Володимир Зеленський. Президент подякував за службу 24/7 та захист українців.
У ніч на цю добу особливо влучними були воїни 160-ї зенітної ракетної Одеської бригади повітряного командування «Південь» та мобільні вогневі групи 164-ї Слобідської радіотехнічної бригади повітряного командування «Схід». Дякую вам. Протягом доби наші воїни захищали небо Дніпропетровщини, Києва, області, інших міст, інших наших регіонів. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою.
Дніпро тримає волонтерський фронт. Допомагають військовим на передовій педагоги, тренери та школярі. Семикласник Максим Бурлаков разом із мамою пече та продає патріотичні пряники. Завдяки кондитерським виробам хлопець зібрав 30 тисяч гривень. Частину коштів передав на придбання термобілизни і шкарпеток для захисників, а решту – на покупку автівки на фронт. А вчителька однієї з дніпровських шкіл Ольга Кузнєцова плете для бійців ляльки-мотанки. Вірить, що ці обереги збережуть хлопцям життя. Міський голова Дніпра Борис Філатов подякував волонтерам за їхню щоденну роботу та вручив відзнаки.
Я не можу захищати нашу країну зі зброєю в руках, тому я вирішив допомагати Збройним силам України та всім людям, які нас захищають.
Я в'язала дуже багато шкарпеток, я в'язала капці і у шпиталі, і на фронт. І час сплинав, і я зрозуміла, що можна боротися не, ну, у різні способи можна боротися. І я відкрила свій особистий фронт. Так, це мотанки, це оберіг.
А фанати футбольного клубу «Дніпро» проведуть благодійний розіграш, щоб зібрати гроші для ЗСУ. Лот – тубус від гранатомета. Його розмалювали майстри петриківського розпису. Про це повідомив у соцмережі керівник фанатського руху Дніпра Євген Переверзєв. Умови для участі в лотереї прості. Кидаєш 200 гривень на картку і надсилаєш скрін про оплату. Кількість ставок не обмежена. Переможців визначать у прямому ефірі генератор випадкових чисел. Розіграш відбудеться 22 квітня о 20:00. Зібрані кошти підуть на підтримку фанатів Дніпра, які служать в ЗСУ і 3-му окремому полку спецпризначення імені Святослава Хороброго. У Дніпрі працює гаряча лінія для постраждалих через війну. Звертатися на неї можуть як городяни, так і мешканці області. 12 операторів цілодобово і без вихідних допомагають тим, хто через російський терор втратив душевний спокій або лишився найнеобхіднішого. На початку повномасштабного вторгнення гаряча лінія працювала за бюджетний кошт. Зараз проєкт фінансують спільно з міжнародними та громадськими організаціями. Якщо потребуєте допомоги, телефонуйте за номером, що зараз на ваших екранах.
Ця гаряча лінія створена для людей, які не тільки постраждали від воєнних дій, а також або ж від раптових обстрілів, а також для соціально незахищених жителів міста Дніпро. За останній рік ми отримали та обробили близько 25 тисяч заявок. Найчастіше звертаються з питань, як знайти тимчасовий прихисток або постійне житло, де можна отримати гуманітарну допомогу, а також психологічну або юридичну консультацію.
Місто, яке до Великої війни було туристичною перлиною України. Місто, яке розташоване у мальовничих горах і огорнуте сосновими лісами – Святогірськ. Та з червня зелений куточок на сході України окупували російські загарбники. Рашисти нищили все. Піднялась рука в окупантів і на Свято-Успенську лавру. Що лишилось від колись затишного Святогірська і як люди починають жити з нуля, наша Ольга Величко розповість.
Ми заїжджаємо у Донецьку область. Наш маршрут до Святогірська. Ми проїжджаємо повз зруйновані вщент села, що ліворуч, що праворуч, все згорівше та розтрощене. Вцілілої хати жодної. На узбіччях обгорівші автівки. Це село Богородичне, точніше його залишки. Від Святогірська це якихось 7 кілометрів. Біля протоки річки Сіверський Донець сміття руського міра. Обгорілі рашистські БМП, бушлат та бронік. Переправа через річку Сіверський Донець розбомблена. Біля згорілого російського металобрухту дивом зустрічаємо людей. Лілія з двомісячною Ангеліною на руках з-під Бахмута. Зупинилися, аби побачити, на що перетворили московити українське село.
Ну, если честно, то я в шоке. Я вообще, ну, я вот это посмотрела, я как представлю, если у нас такое будет, ну, аж плакать хочется.
У руїнах Богородичного, виявляється, живуть і місцеві.
Там яке там розбито все.
Чого ви не виїжджаєте?
А куди виїжджати?
Стерте з лиця землі село виявилось було лише початком. Ми рушили у Святі Гори. Святогірськ – місто сили. Так було до того, як нога загарбника ступила на цю землю. 5 червня Святогірськ повністю окупували рашисти. Це зараз у Свято-Успенському монастирі лунають дзвони, та ті 3 місяці тут чули лише обстріли.
Еле пережили. Живу одна в розбитій квартирі, так розбили квартиру. З автомата пройшли віконечка, побили, все побили.
Московити били і по самій святині. Разом з монахами тут ховались мирні. В березні 22-го на Святогірську лавру рашисти випустили авіабомбу.
Бомба упала непосредственно рядом возле моста. Удар был нанесен по мирному городу и по одной из трех святынь Украины.
Чоловічому монастирю дісталось добряче. Вибиті вікна, стіни святині кровоточать слідами від уламків, понівечені і келії ченців. Безбожна російська армія відбила руки й скульптурі Божої Матері, Богородиці. Від лаври розбита дорога веде до ще більш розбитих готелів та баз відпочинку. До війни тут бурлило життя. До колись мирного Святогірська з'їжджали зі всієї України та навіть з-за кордону. Місто називали Донецькою Швейцарією.
Кругом ліса, ну, все в нас було. Підеш у ліс і ті земляники нарвеш, і грибочків у нас завжди всяких повно. Ну, взагалі, в нас курортний город. Літом, раніше до війни, літом лагерей у нас було, мабуть, 70.
Кругом лагеря.
Ми зупиняємось на вулиці із символічною назвою Курортна. Ці прапори провисіли всю окупацію. Їх рашисти боялись зняти, бо цю ділянку постійно прострілювали наші захисники. Тому під українськими прапорами полегло чимало росіян, а синьо-жовті вистояли. Святогірськ потроху починає жити. Ми натрапили на невеличку крамницю. Вона після окупації стала годувальницею для місцевих.
З утра привезли, до вечора пусто.
Та що брали? Перше, що брали?
Хліб. Вони стояли, цей хліб і нюхали. Каже, ріднішого запаху і кращого запаху, каже, немає.
Незламні українці вірять у перемогу української армії. Впевнені, вона обов'язково буде. Ми вже бачили, як наші солдати заходили.
Заходили, ой, мурашки по... <laughs> І зараз пережили. Дождемось перемоги, буде все добре.
Ольга Величко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
Дипломи, які вони ніколи не отримають. Просто неба на Європейській площі вшанували пам'ять студентів, які загинули під час повномасштабної війни. На виставці портрети 9 молодих людей, які вчилися у вищих навчальних закладах Дніпра. Одні загинули від ракетних ударів по мирних будинках, інші під час волонтерської місії чи у запеклих боях на передовій. Одна з історій про Дениса Ковача. Він з перших днів Великої війни, не вагаючись, пішов в ЗСУ.
Вони зразу там почали ці коктейлі робити, потім гуманітарку возити. Він за ці 2 дні з машини просто не виходив. Він мотався, вони всі моталися, вони всі допомагали, все це робилося, ну, дуже швидко і скоро. І він знайшов, де б його, в яку частину взяли, бо в воєнкоматі сказали, поки ти не потрібний. Він каже: "Я вдома сидіти не буду. Я люблю Україну".
Ці студенти вже ніколи не закінчать університет, і у них не буде випускного. На виставці біля кожної світлини неотримані дипломи.
Є декілька людей, що вже випускалися та були магістрами. Вони мали отримати цей диплом саме з цією темою, з якою вони були. Але, на жаль, там не вистачило буквально пару тижнів, щоб прийти на випуск в гарному платі та отримати цей диплом. А деякі є першокурсниками, і це ті дипломи, що вони не отримали б. Є одна людина, що навчалася на аспірантурі, тому там трохи змінюється у неї диплом, тому що він вже отримав диплом магістра, але диплом філософії аспіранта, як він називається, він, на жаль, не отримає.
Також сьогодні у нас є два дипломи невідомому студенту і невідомому викладачеві, тому що війна триває, і зрозуміло, що велика кількість людей ще є зниклі безвісті. Ще, на жаль, дуже велика кількість невстановлених, так, які загинули. І ми з великим жахом усвідомлюємо, що ця кількість портретів може збільшитись.
Труби, рубильники, лампи, запобіжники. Аварійна служба Дніпра має всі необхідні матеріали для ліквідації надзвичайних ситуацій у житлових будинках. Достатньо і людей. У відомстві 350 фахівців – сантехніки, електрики, зварювальники. Комунальники працюють цілодобово. Щодня в середньому надходять зо 150 звернень від містян. В департаменті житлового господарства міськради кажуть, у разі екстреної ситуації подати заявку на ремонт можна як на гарячу лінію, так і у чат-бот. Виконання контролюють на карті в режимі онлайн.
Ми можемо дивитися, де знаходиться в даний час машина, і можемо зорієнтуватися, якої бригаді, якому водію передати заявку, яку ми тільки що отримали.
Та, що ближче до місця, так сказати, аварійної ситуації.
Ну, звісно.
У нас кол-центр, де приймаються звернення від громадян щодо аварійних звернень, проблем з каналізацією, холодним водопостачанням, електропостачанням. Тобто є і аварійні звернення, і планові ремонтні роботи. Найчастіша проблема, ну, це міжопалювальний сезон, це каналізація та світло.
Лагодять покрівлі, перевіряють, як працює освітлення, міняють лампи. У Дніпрі стартували ремонти в Шевченківському та Індустріальному районах міста. Оновлення – частина програми «Місто без окраїн». Нещодавно замінили дах у двох будинках по вулиці Сагайдачного. Днями до комунальників звернулися й мешканці третьої багатоповерхівки. Вони скаржаться на протікання. Ремонтники кажуть, за сприятливої погоди зроблять це за тиждень.
Співробітниками нашого підприємства був проведений обхід, передивились покрівлю, були видні сліди затікання, так як покрівля була стара. Наше підприємство приступило до поточного ремонту покрівлі. Зараз проходить заміна з старого шифера на новий металопрофільний лист.
Готуються до ремонтних робіт і в одному з ОСББ в Шевченківському районі. Дах будинку пошкодила вибухова хвиля через ворожий ракетний обстріл.
В апреле прошлого года после очередных атак массовых у нас повредилась крыша. Часть мы заменили самостоятельно, но осколки повредили очень хорошо ее, и поэтому, когда шли дожди и были снегопады, все это текло на жителей третьего этажа. Вот. И после этого мы обратились на горячую линию Міської ради.
З ремонту покрівлі буде замінятися старий побитий шифер профнастилом для того, щоб уникнути в подальшому якихось пошкоджень. Наразі ми очікуємо, що десь приблизно тиждень-півтора займе підготовчі роботи, це проведення замірів, оголошення публічних закупівель і орієнтовно десь ще місяць-півтора, в залежності від погодних умов, жителі вже отримують нову покрівлю.
Бавитимуться безпечно. У Дніпрі триває осучаснення дитячих ігрових зон. Наразі завершують оновлювати майданчик на Донецькому шосе. Всі старі і небезпечні агрегати замінять та полагодять. Підфарбовують гойдалки та гірки, зроблять доріжку з бруківки та укладуть гумове покриття. Загалом до кінця квітня планують облаштувати таке покриття на 14 дитячих майданчиках. Це найкращий матеріал для дітей. Така плитка не ковзає і запобігає травмуванню.
Ми використовуємо матеріали найвищої якості, використовується резина 30-мм товщини, достатньо для безпеки дітей на даному майданчику.
На 2023 рік в планах наразі 70 майданчиків, але зараз до нас активно звертаються мешканці міста. Ми проводимо обстеження і будемо вирішувати питання щодо розширення кількості тих майданчиків, які буде відремонтовано.
Від хом'ячка до Віталія Кличка. У місті нагородили переможців проєкту «Нові обрії STEM освіти». Дипломи вручали у найзорянішому місті Дніпра – планетарії. Космічні роботи представили понад 150 учасників. Змагалися і вчителі, і учні. Викладачі розробляли особливі уроки та вигадували навчальні цікавинки. А учні створювали арт-об'єкти на космічну тематику. Що робили на конкурсі, до чого тут STEM-освіта та чим вона відрізняється від звичайної, наша Ніколь Савченко розповість.
Семикласниця Катерина вже давно марить космосом. У планетарії дівчина часта гостя. Та цього разу тут не як відвідувачка, а як переможниця. Робота Катерини та її однокласників – одна з найкращих у номінації «Мрії про космічні подорожі».
Взагалі використовували все, що було під руками. Це був картон, фольга, якийсь скотч. Ми всі малювали і хотіли зробити якусь таку композицію, щоб це не було просто якийсь один малюнок, там, одна якась робота. Ні, це повинно було бути щось командне.
Під час роботи над арт-об'єктом застосовували знання з різних предметів, розповідає вчителька юних майстрів космічного дизайну.
Це був малюнок, це була зроблена робота практична як з математики, бо це були знаки зодіаку, зроблена на координатній осі. І також це були роботи, які діти працювали як з праці. Це дуже цікаво, бо навіть я не вважала, даже, що можна було образотворче мистецтво зв'язати з математикою.
Пані Світлана не лише зібрала тріумфальну космокоманду зі своїх учнів, а й сама стала переможницею відразу у двох номінаціях: кейс STEM активностей на уроці та віртуальні родзинки STEM-технологій. Після візиту до планетарію Світлана Григорівна підготувала особливий урок-екскурсію «Подорож до космосу».
Нас чекає подорож у невідомий і цікавий всесвіт. Щоб побачити безмежні простору Всесвіту, ми разом вирушаємо в космос.
А ще одна переможниця конкурсу пані Олена разом зі своїми вихованцями створила космічний ростомір від хом'ячка до Віталія Кличка довжиною 225 сантиметрів.
Давно вже витала така ідея зробити цікавий ростомір. І щоб він був іще із елементами гри. І є така форма роботи, яка називається створення лепбуку. Лепбук – це така інтерактивна тека, де не тільки накопичуєш інформацію, а ще можна дізнаватися чогось нового у формі гри. Загальна тема – це планети Сонячної системи.
Космічні розробки вчителів і арт-об'єкти учнів – приклади STEM та STEAM освіти. Простими словами, STEM – це поєднання у навчанні природничих наук, технологій, інженерінгу та математики. А STEAM – та ж природничо-математична освіта плюс мистецтво.
Сумісно з планетаріумом ми будемо робити ще одну зустріч, і може не одну, бо в нас 17 вчителів розробляли уроки і 6 вчителів робили відеофрагменти. А це матеріал, який треба для використання і можуть використовувати вчителі міста всього. От. А для того, щоб донести саме ці доробки до вчителів, треба буде виконати такі зустрічі.
А ось подивитися на космічні арт-об'єкти можна у планетарії Дніпра. Тут до 1 травня діятиме виставка з понад сотні експонатів, переможців та учасників проєкту. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
І до новин спорту. У Дніпрі відбудеться чемпіонат України з воркауту серед професіоналів на честь Героя України, воїна полку «Азов» Станіслава Партали. Він боронив нашу землю ще з 2014 року. Загинув у березні 22-го в боях за Маріуполь. Організовує чемпіонат Федерація «Стріт Воркаут Україна». Учасники змагатимуться у воркаут-батлах та стрітліфтингу. Заявки вже подали понад 100 спортсменів з 25 міст України. Серед глядачів розіграють спеціальні призи від наших захисників на передовій. Національні змагання з воркауту серед професіоналів пройдуть цієї неділі 23 квітня за адресою Січеславська набережна, 18.
Ми проводимо такі івенти, щоб для молоді це було доступно. І найголовніше, доступність призводить до масовості. А наша головна мета, окрім заходу, щоб виявити чемпіонів, титулованих атлетів, це щоб молодь якомога більше залучалась до активного способу життя, щоб менше палили, менше вживали алкогольних і інших видів наркотичних засобів.
На цьому я з вами прощаюся до наступного випуску новин. Не забувайте парасольки вдома, аби бути готовим до примх матінки природи. Далі на відкритому дивіться прогноз погоди. Бережіть себе, все буде Україна!